На дворі випав сніг, і зараз така зимова класна погода, і обов'язково треба вмикати режим сніг. Ось він де знаходиться, керування. Сніг, я вже прямо натренувався це вмикати, але, чесно кажучи, коли сніг і коли мокро, я завжди його вмикаю, завжди вмикаю і не вимикаю. А єдиний спосіб подивитися, що він увімкнений, це помаранчева, бачите, помаранчева проекція, помаранчевим кольором. Не білим, а помаранчевим, щоб на снігу було краще видно. От, е, якщо сідаєш в машину, там помаранчевий, значить режим сніг. Більше ніяких показників тут немає. І ще раз нагадаю, чим він відрізняється. Він вимикає повністю прискорення і рекуперацію. Тут свій режим прискорення і рекуперації, тому це не діє взагалі. Його не можна ні перемкнути, і це не комфорт, і не сильна рекуперація, це, е, це зовсім інші, інші режими. В цьому режимі рівномірно розподіляється крутний момент між задньою вісю, вісю і передньою. Тобто, якщо, скажімо, йде сто, сто кінських сил на задню вісь, на основну, то так само сто йде на передню. п'ятдесят, п'ятдесят, сорок сім, сорок сім, двісті, двісті, ну не більше, ніж двісті двадцять чотири, тому що це крутний момент передньої, передньої вісі. Але машина дуже стійка на дорозі. Дуже рекомендую. Вмикайте, будь ласка, бо, тому що це безпека на дорозі. Машина два з половиною тонни, і як понесе, то е, не зупиниш. А в режимі спорт е, задня вісь більш потужна, і вона, і тому машина виляє хвостом.